Heard you tell your girlfriend I deserve better. Yeah. I think you look better.
З нагоди Дня фізичної культури та спорту у Полтавській галереї мистецтв влаштували урочистості. дев'яносто ветеранів спорту, сорок п'ять тренерів, спортсменів, працівників цієї сфери Полтавської тергромади привітали почесними грамотами, а також грошовими сертифікатами. Один із нагороджених – дев'яносто дев'ятирічний Іван Григорович, якому за три місяці виповниться сто. Чоловік має титул майстра спорту зі спортивної гімнастики і більше сорока восьми років пропрацював учителем фізкультури школи номер дев'ять у Полтаві.
Со школы у меня вышло два футболиста, которые играли в высших лигах футбола. Чемпионка Украины по гимнастике. Занимался с учениками, готовил соревнования. Там много же участвовал.
Вітаю всіх присутніх та вручає почесні грамоти та грошові сертифікати перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Через спорт сьогодні про Полтаву і про Полтавщину чують в усьому світі, тому що у нас є олімпійські чемпіони. Минулому році на Олімпіаді привезли двадцять медалей олімпійських, а це досить серйозно, шість з них золотих. Зараз будуть в цьому році Паралімпійські ігри в Токіо. Ми впевнені, що наші хлопці, дівчата привезуть.
Ворскла імені Горпинка. Наші щирі вітання.
Через спорт пізнається і світ, і хочу сказати, що сьогодні, коли в умовах війни, це досить така серйозна складова для самовиховання, самодисципліни, тому що спортивна складова, вона лягає у розвиток людини.
У свої шістнадцять Назар Каплун – багаторазовий призер України, чемпіон України і учасник чемпіонату світу з вільної боротьби. Розповідає, займається цим видом спорту десять років.
У мене батько займався вільною боротьбою, тому і прийшов в цей вид спорту. Мені це дуже подобається, і я йду далі.
Цього ж дня отримують вітання і ті, хто займається веслуванням на каное.
Пішов займатися, подобалось, чув, багато знав. І взагалі дуже гарний вид спорту на чистому повітрі і на річці. Мені дуже подобається.
Пішов цим займатися, якось випадково вийшло. Живу біля річки, там бачу, веслують, веслують, то прийшов, попробував, сподобалось. Дисципліну дуже добре свою розвив.
Окрім спортсменів, вітають і працівників цієї сфери. Одна з них – Катерина Твердохліб. Жінка працює головним спеціалістом відділу обліку та звітності управління у справах фізкультури та спорту Полтавської міськради. Каже, у листопаді цього року буде три роки, як обіймає цю посаду.
Дуже безмежно рада, що я дотична до е, фізичної культури та спорту, до цієї галузі е, в нашій області, в нашій Україні. Маю можливість бути знайомою е, з багатьма спортсменами, е, зокрема, які народилися е, в Полтаві та е, представляли е, наше місто, нашу Україну на міжнародних е, змаганнях.
Нагадаємо, День фізичної культури і спорту в Україні відзначають другої суботи вересня, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року.